Привіт усім! З вами Реальні Відгуки. Хочу сьогодні з вами обговорити на тему, на якому виду пального краще їздити. Бо від 1 вересня 2024 року, як відомо, підняли акциз на пальне і на газ. На пальне це буде приблизно на 2 гривні, а на газ взагалі на 5 гривень. Так як я мав автомобіль на бензині, на газу, на дизелі і зараз володію гібридом Peugeot 508 RXH, і плюс зараз оцей автомобіль електричний у мене в користуванні Honda NS1. Тобто я маю з чим порівняти і досвід володіння тими всіма автомобілями. Тож я в цьому відео вам поділюся своїми думками, для кого автомобіль, який краще підійде. Давайте, щоб без зайвої води, почнемо з самого поширенішого автомобіля на бензині. Перше почнемо з плюсів. Плюс: цей автомобіль буде дешевше придбати, він дешевше, далі його дешевше обслуговувати. Тобто теж масло дешевше поміняти, ніж на автомобілі дизельного пальне, бо там саме масло, скажімо так, трошки дорожче. І плюс, що автомобіль бензиновий, сам двигун дешевший в ремонті. З його мінусів це буде розхід пального більше. Якщо взяти за основу 1,5-літровий бензиновий двигун, якийсь там 10-річної давності, буде брати мінімум 8, то й 10 літрів пального. Такі автомобілі для кого підійде? На мою думку, для тих, хто, звичайно, їздить мало. Тобто десь там дружині, скажімо, треба підвезти дітей в садик, забрати зі школи. Такий автомобіль підійде якраз бензиновий, з невеликим двигуном, він швидше прогріється взимку і його буде, до речі, легше продати, він буде ліквідніший. Далі давайте автомобіль на газу. Для газу, для кого він підійде? Давайте газ, перше, хто хоче, планує газову установку, зверніть увагу, не на всі двигуни добре лягає газова установка. Поцікавтесь спочатку, який саме двигун не боїться газових установок, і тоді придбайте. Далі, якщо ви їздите менше 10 тисяч в рік, вам, мабуть, і не варто ту газову установку встановлювати, бо вона вам не викупиться. Газову установку можна встановлювати в тих випадках, коли їздите більше 10 тисяч. І для тих, хто, скажімо так, не буде планувати цей автомобіль продавати менше одного року. А так, газова установка є сенс. Якщо будете їздити більше 10 тисяч, вам вона десь приблизно за рік вернеться. Плюс по розходу, якщо бензиновий автомобіль бере там 8-10 бензину, то газу буде плюс 10%. Тобто, якщо там 8 бензину, це приблизно буде 9-10 газу. Принаймні, у моєму випадку так і було. Мій автомобіль брав 8 бензину і 9 газу. Ці автомобілі, я казав, підходять для тих, хто планує їздити трошки більше. Ну і плюс їх трошки буде, можливо, легше також продати, більш ліквідніші, ніж без газових установок.
Далі доходимо до автомобіля дизельний. Дизельні автомобілі з його мінусів. Такий автомобіль буде дорожчий, як правило, двигуни на беушному ринку більше від 1000 доларів більше будуть коштувати, ніж бензинові аналоги. Далі такі автомобілі будуть, якщо щось з ним станеться, на порядок дорожче в обслуговуванні мотор, бо там форсунки і т.д. Тобто автомобіль є на порядок в обслуговуванні дорожче, ну, в ремонті, скажімо так, навіть. З плюсів його, звичайно, це його розхід пального. Тобто той же 1,5-літровий двигун, як бензиновий аналог бере від 8 літрів, дизельний буде брати навіть від 5 літрів, 5-6 літрів 1,5-літровий дизель буде брати. І плюс ті двигуни, вони є більш ресурсні, вони більш можуть виїжджати кілометри, ніж бензинові аналоги. Плюс він має дизельний двигун більший крутящий момент, і він, як би скажімо так, тяговитіший. Маю досвід, раз тягнув, мав бензиновий автомобіль, буса тягнув з 1,5-літровим двигуном, було тяжко. А от 1,5-літровим дизелем тягнув буса і майже не відчував. Тобто він буде більш тяговитіший, скажімо так. Для кого підійде? Звичайно, для тих, хто їздить багато на дизелі, і хто їздить на далекі дистанції. Бо знову ж, якщо ви дасте машину з дизельним двигуном для дружини, щоб вона возила дітей на відстань там 2-3 км, той двигун навіть нормально не буде прогріватися, плюс мотор буде за рахунок цього нищитись, і плюс сажовий фільтр з часом швидше буде забиватись. Тобто це для тих, хто їздить багато. Далі переходимо до гібридів. Гібриди у нас тут така досить тонка тема, бо до них більшість з нас в Україні ставляться досить скептично, бояться, що це дуже складні автомобілі, що вони часто ламаються і так далі. Ну, я вам скажу, не такий страшний чорт, як його малюють, бо я вже володію 3 роки гібридним автомобілем, і в мене там все добре, поломок по цьому питанню не було. По гібриду давайте так розб'ємо їх на три. Є гібриди тихі, тобто які заряджаються тільки від двигуна автомобіля, там стоїть невеличкої потужності двигун, невеликої ємкості батарея. Тобто він більш як допоміжний працює. І що воно дає? Дає в моєму випадку десь економії 2 літри пального, бо в мене стоїть 2-літровий дизель на моєму гібриді, і такі двигуни такого типу беруть десь біля 8 літрів, у мене бере 6 літрів. Тобто економлю 2 літри на 100 кілометрів. Якщо порахувати на рік, при моїх пробігах 25 тисяч, там набігає досить порядна сума, і там є математика. Якщо навіть за 3 роки я від'їздив, щось станеться, не Боже, з гібридом, повірте, воно перекриє ці витрати за рахунок економії пального. Тож, ну, на мою думку, можете брати. Дивіться, другий варіант гібриду.
Це є двигуни, які якби є двигун, він працює, але з колесами не зв'язаний. Він просто є для того двигун, щоб заряджати батарею. Чесно говоря, я не дуже бачу смислу в таких гібридах. Ну, це моя думка. І третій варіант — це гібрид плагін. Тобто є звичайний двигун і є у вас більш потужний двигун електричний, більше батареї, де ви вже там можете проїхати кілометрів 40-50. Що воно вам дає? Вам дає це якби використання як звичайного електричного автомобіля. Тобто маєте запас на тих, скажімо, 40-50 кілометрів, можете його використовувати повністю як електричний автомобіль, але це при умові, якщо ви маєте розетку і можете зарядити цю батарею від розетки. І плюс ви як звичайний автомобіль, і вам не треба мати, скажімо так, два автомобілі, хто не хоче якусь електричку, і на запас інший на іншому виду пального. Тобто це автомобіль два в одному. Я вважаю, що він доцільний тим, кому треба тільки один автомобіль на всі випадки життя, але знову ж його великий мінус — це ціна. Він буде досить на порядок дорожчий, бо якщо електричний автомобіль зараз нульове розмитнення, на ці автомобілі вам прийдеться двигун все-таки розмити. Тобто там з самих важливіших мінусів це буде ціна. На рахунок якості гібридів, ну, в мене друг має також гібрид, теж за 2 роки в нього не було ніяких поломок. Там, до речі, в друга є бензиновий гібрид, в нього економія 4-5 літрів. Тобто там за рік виходить досить солідна ціна. Так, і переходимо до електричок. Яка тут математика? Дивіться, зараз на рахунок ціни. Ці автомобілі, скажімо, вони вже майже вирівнялися з цінами з автомобіль на звичайні виду пального. Майже ціни рівні. Тому ціна, я скажімо так, на них навіть нові автомобілі зараз брати вигідно, бо нульове розмитнення. Всі знають, що зараз багато людей возить автомобілі з Китаю. Для порівняння, це Honda NS1. Є такі самі на базі зроблена Honda HR-V. Цей автомобіль з двигуном буде коштувати зараз на 10 тисяч доларів дорожче, ніж електричний варіант. Тому зараз електричний автомобіль дешевше придбати, ніж з двигуном, якщо новий. Бо це автомобіль є новий з Китаю і там є сенс по математиці брати. Дивіться, по розходу. Цей автомобіль, ну, конкретно цей говорю, у мене розхід 16-17 кВт. У мене є нічний тариф, і тут мені виходить 50 гривень 100 км. Тобто, якщо взяти той же дизельний, де 6 літрів розходу, це буде вам вже мінімум 300 гривень. Якщо бензиновий автомобіль 8 літрів, це буде 400 мінімум гривень. Тобто різниця є велика. Зараз, скажімо так, для кого цей автомобіль підійде. Спочатку автомобіль підійде електричний тільки для тих, хто є можливість заряджати його від домашньої розетки. Бо якщо ви будете їх заряджати постійно на швидкісних станціях, це вам дорого обійдеться, то то саме, що їздити на 5-6 літрів дизелі. Ну, не бачу я сенсу тоді брати цього електричного автомобіля.
Тож, кому було цікаво це відео, кому поможе у виборі автомобіля, ставимо подобайку. Всім пока, погнали!